Четвер, двадцяте грудня, і традиційно в цій порі журналісти телеканалу «Алсет» готові поінформувати про події із життя міста та регіону. Вітаю вас! На Львівщині залишається проблемним доїзд до восьми населених пунктів. Головне управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації повідомляє про те, що на Львівщині наслідки надзвичайної ситуації місцевого рівня, спричиненої складними погодними умовами, практично ліквідовано. Електропостачання та проводовий радіозв'язок відновлено до більшості пунктів області, а протягом дев'ятнадцятого грудня в основному завершено розчистку доріг до тих населених пунктів, до яких був відсутній доїзд. Натомість на цей час, за інформацією голів районних державних адміністрацій, залишається проблемним доїзд до восьми населених пунктів Бродівського та Золочівського районів області, на під'їзних дорогах до яких ведуться цілодобово роботи. Наслідки довгої ізоляції цих сіл від зовнішнього світу не такі уже й втішні. Сьогодні вранці помер мешканець села Голубиця Бродівського району, до якого через снігові замети вчасно не змогла приїхати карета швидкої. Люди у селі таким станом речей шоковані. Підприємців Дрогобича, які здійснюють свій бізнес у центрі міста, закликають прибирати сніг біля своїх фірм та установ. Як поінформував цього понеділка на оперативній нараді у ратуші директор департаменту міського господарства Іван Лепкий, підприємці часто про це забувають або ж повністю ігнорують вимоги стосовно прибирання територій поблизу своїх фірм та магазинів від снігу. Тож на несумлінних власників таких крамниць чекатиме штраф у розмірі до однієї тисячі сімсот гривень, зауважив посадовець. За словами Івана Лепко, уже цього тижня працівники департаменту міського господарства вирушать у рейд вулицями міста та оглянуть особисто стан територій навколо приватних підприємств та крамниць. Малеча Дрогобича учора раділа зустрічі з святим чудотворцем Миколаєм. У Народному домі імені Івана Франка пройшло загальноміське свято Миколая. До діток, яких зібралося декілька сотень, завітав дідусь-чудотворець із своїми помічниками-ангеликами. У свою чергу діти поспішали продемонструвати Миколаю свої таланти, співали та розповідали вірші, за що були щедро нагороджені солодкими дарунками. Загальноміське свято Миколая у Дрогобичі вже стало гарною традицією. На нього щорічно чекають сотні діток, які вірять у дива. Не менш щедрим на подарунки виявився вчорашній день і для відвідувачів однієї з дрогобицьких крамниць, а саме «Керамацентр». Там організували розіграш цінних призів та грошових сертифікатів з нагоди новорічних свят. Як проходила акція та хто став переможцем, дізнавайтеся із нашого сюжету. Акція щедрості, подарунків та позитивних емоцій. Таке свято у переддень Святого Миколая для своїх клієнтів організував магазин «Керамацентр», що практично в центрі Дрогобича. Уся річ у тому, що покупці магазину, які з дев'ятнадцятого листопада по сімнадцяте грудня придбали товар у «Керама-центрі» на суму п'ять тисяч гривень, автоматично стали учасниками акції до Святого Миколая та новорічних свят.
Між ними було й розіграно грошові сертифікати на суму від п'ятисот до трьох тисяч гривень, а також цінні призи, які особисто того дня роздавав Святий Миколай.
Свято Миколая рахується дитяче свято, але ми думаємо, що ну, всі клієнти наші також хочуть мати якісь подарунки і отримати якесь задоволення від того свята. І крім того, що вони нас купляють, ми також їм дуже вдячні і тому хочемо їм такі робити подарунки на це свято.
Без подарунків із свята не пішов ніхто. Усі учасники акції отримали заохочувальні дарунки, а щасливчики виграли мобільні телефони та фотоапарати. Свого власника знайшов і головний приз акції ел сі ді-телевізор, тож несподіваному технічному оновленню клієнти Керама-центру були раді.
Акції, звичайно, що потрібні. Це людей заохочує. В сьогоднішній такий трошки скрутний, важкий час це вселяє якусь надію на краще. Акції, звичайно, що вони такі потрібні. А про магазин можна сказати, що магазин розташований майже в центральній частині міста, є дуже зручний, дуже гарний, хороший колектив. Задоволення від магазину тільки приємні і приємні.
На перемогу сподівалися, сподівалася, звісно ж, тому що надія завжди є. І дуже я рада, що взяла участь в акції, виграла сертифікат на суму п'ятсот гривень. Це є також якась маленька така перемога. Неодноразово ми, ми вже сюди приходимо, купляємо, тому що сантехніка і плитка, вся продукція є дуже якісною і гарною.
Дивувати та вражати своїх клієнтів у Керама-центрі планують і надалі, зауважує директор магазину Роман Конкевич, оскільки потреби покупців та їхні пропозиції для магазину завжди на першому місці. А от один із найширших асортиментів керамічної плитки, сантехніки та аксесуарів до ванних кімнат, відомих вітчизняних та європейських виробників, давно вже вивів Керамоцентр у магазини-лідери нашого регіону.
Наш салон більше семи років на ринку. Цього року ми стали частиною потужної мережі салонів «Керамацентр», значно збільшили асортимент товару і надалі плануємо продовжувати різноманітні акції, щоб наші клієнти залишалися задоволеними.
Імпонує і те, що саме у Керама-центрі величезний спектр товарів магазину тут представлений на чималій площі, тож покупцям зручно та комфортно робити свій вибір. Окрім цього, у магазині завжди готові надати кваліфіковані дизайнерські консультації та таку послугу, як трьохвимірну візуалізацію зображення. Вона дає змогу побачити на комп'ютері, як виглядатиме ваш інтер'єр із товару, який ви придбали. У новому ж році на покупців Керама-центру чекає ще більше цікавих акцій, пропозицій та нових товарів, запевняють у магазині. Рухаємося далі, продовжують перелік добрих справ. У переддень Святого Миколая благодійний фонд «Карітас», що у Дрогобичі, зробив щасливим іще одну сім'ю, яка опікується неповносправною дитиною. Волонтери фонду спільно з керівником центру отцем Ігорем Козанкевичем завітали у гості до дев'ятирічної Василини, що мешкає у Дрогобичі, та вручили дівчинці доречний подарунок від святого чудотворця – сучасний ноутбук. Радості сім'ї не було меж, оскільки про комп'ютер для доньки мріяли давно. За словами керівника центру отця Ігоря Козанкевича, це вже третій комп'ютер, який фонду вдається придбати за зібрані від пожертв кошти.
Знаєте, кожен по нитці бідному сорочка. Купити собі самому комп'ютер завжди не вистачає коштів, бо це треба одночасно дати більшу суму грошей. Натомість, я думаю, що нам легше є кожному, наприклад, пожертвувати десять гривнів, чи, чи хтось більше, хтось менше, і помалу-помалу назбирати, і тоді ми можемо допомогти по черзі кожній особі.
І е, діти, які є неповносправними, їм тяжко пересуватися і тяжко бачитися з їхніми друзями, відвідувати їх. Тому мені здається, це дуже добре, коли Карітас, ну, робить такий подарунок, оскільки вони мають змогу за допомогою мережі інтернету з ними зв'язуватися, спілкуватися, дізнаватися багато чого.
За словами отця Ігоря Козанкевича, у фонді мають намір придбати ще сім комп'ютерів для хворих та неповносправних діток регіону. Наразі ж ази комп'ютерної техніки освоює Василинка, якій краще пізнати комп'ютерні премудрості допомагають волонтери благодійного фонду. Вони ж у свою чергу і зізнаються, що приятелювати із неповносправними або ж хворими дітками цілком нескладно, оскільки вони напрочуд відкриті та комунікабельні. Тому й закликають усіх небайдужих дрогобичан товаришувати із такими дітьми.
Василина дуже гарна дівчинка, їй дев'ять років. Вона розвивається як повноцінна дитина, вона і вчиться, і читає, і хоче стати співачкою в майбутньому. Вона дуже активна, дуже, дуже яскрава і дуже комунікабельна дитина.
А от у Трускавці засяяла вогнями новорічно-різдвяна ялинка оздоровниці. Учора у Трускавці на Майдані Незалежності відбулося відкриття головної ялинки міста-курорту із включенням святкової ілюмінації Майдану та бульвару Торосевича. Незважаючи на прохолодну погоду, на дійство прийшло чимало трускавчан та відпочиваючих. Свято проходило за участі Святого Миколая, казкових героїв, народного цирку «Каскад» та учасників дитячих колективів, а також камерного хору дитячої школи мистецтв «Кантус». Усіх присутніх із святом привітав також і міський голова Трускавця Руслан Козир. У Бориславі думають не лише про свято. Бюджет міста за одинадцять місяців недоотримав тринадцять мільйонів гривень. Бюджет Борислава виконано на сімдесят цілих шість сотих відсотків, а контрольні цифри Міністерства фінансів на вісімдесят три. Тож міський бюджет недоотримав понад тринадцять мільйонів гривень, кажуть посадовці. Такі цифри навів на нараді начальник фінансового управління Бориславської міської ради Юрій Петрів. За його словами, з огляду на такий стан справ закінчувати бюджетний рік місту буде напрочуд складно. Однак бюджетники можуть радіти, їм пообіцяли до кінця цього року профінансувати заробітну плату за першу половину грудня. Заборгованість із виплати заробітної плати у місті поступово зменшується. Таку інформацію оприлюднила начальник праці та соціального захисту населення у Бориславі Ірина Цапів. Зменшення заборгованості могло бути іще відчутнішим, якби ка пе «Екомісто», а також комбінат комунальних підприємств не наростили заборгованість із виплати заробітної плати, наголосила посадовець.
У Дрогобичі обрали найчарівніших діток. У місті пройшов конкурс дитячої краси та ерудиції «Красуня Манюня та юний лицар». Феєричне дійство котрий рік поспіль організував відділ сім'ї, молоді та туризму. Дитяче свято зібрало чимало глядачів. Цього разу за титул «Красуні Манюні» та юного лицаря змагалися одинадцять дітей шкіл міста віком від семи до десяти років. Свої таланти, фантазію та креативність діти демонстрували у чотирьох конкурсах, які значно різнилися від минулорічних.
Цьогоріч конкурс був трошки інший, а можливо зовсім інший, ніж завжди. Змінені були виходи учасників. Перший вихід був постановці балетмейстера, хореографа ансамблю народного танцю «Верховинка» Богдан Никос. Наші дітки-учасниці танцювали перший танець в українських костюмах, після чого розповідали українські гуморески.
Одним із найцікавіших на святі видався конкурс образів кіногероїв, який інсценізували як церемонію вручення нагороди «Оскар». Учасники дитячого дійства постали перед присутніми у цікавих образах та костюмах, а ще вражали глядачів своїми талантами у танцях та жартах. Найхвилюючим моментом свята стало нагородження переможців конкурсу. Титул «Красуні Манюні» виборола Зоряна Чайковська, учениця загальноосвітньої школи номер десять, яка також і перемогла у номінації глядацьких симпатій. Юним ж лицарем став Назар Коробов, учень загальноосвітньої школи номер чотири. Без подарунків та титулів не залишилися і інші учасники святкового дійства. Міністр культури України нагородив артистів капели «Бескид» з Дрогобича, де свого часу і сам навчався співу. У Дрогобичі відбувся ювілейний вечір народного чоловічого хору «Бескид» імені Стельмащука з нагоди п'ятдесятиріччя його заснування. Присутні в переповненому залі на біс приймали кожну пісню та нагороджували гучними оплесками ювілярів, яких із святом того дня вітали ректор педуніверситету Надія Скотна, міський голова Дрогобича Олексій Радієвський та начальник відділу культури та мистецтв Дрогобича Олег Явочак. Заступник голови Дрогобицької райдержадміністрації Галина Гайдук вручила артистам грамоти міністра культури та туризму України Михайла Кулиняка та передала його щирі вітання та подяку бескидівцям за дворічну школу хорового співу, яку міністр свого часу тут пройшов, навчаючись у Дрогобицькому державному музичному училищі. У свою чергу бескидівці зауважили, готові і надалі тішити дрогобичан та гостей міста своїми виступами.
Ми всі різні, як за віком, за професіями, але ми єдині, бо нас об'єднує пісня. І, як говорив Франко, ми всі в одну громаду скуті. І ще співаємо, даруємо радість нашим слухачам, пропагуємо українську пісню не тільки на Львівщині, але далеко поза її межами.
Нагадаємо, свій творчий шлях хор «Бескид» розпочав дванадцятого вересня шістдесят другого року, коли група ентузіастів хорового співу на чолі з диригентом Степаном Стельмащуком зібралася на свою першу репетицію. чотирнадцятого грудня шістдесят другого року у музично-драматичному театрі відбувся перший концерт хору, присвячений сто двадцятій річниці від дня народження Лисенка. За роки діяльності творчий доробок хору розрісся та налічує сьогодні майже двісті пісень та великих хорових полотен. Пластуни передали Львову Вифлеємський вогонь миру. Учора у міську раду Львова представники громадської організації «Пласт» урочисто передали Вифлеємський вогонь миру. Передача відбулася у кабінеті мера, де тепер палає вогонь. Тож усі працівники львівської мерії уже можуть взяти собі додому звідси часточку Вифлеємського вогню. Також пластуни заспівали традиційну пісню Вифлеємського вогню, за що мер Львова обдарував їх сувенірами. Додам, цьогоріч виповнюється п'ятнадцять років, як пластуни України зберігають традицію передачі Вифлеємського вогню від Польщі до України. Також наші пластуни мають на меті ще до Різдва поїхати у Литву, Латвію, Естонію, Білорусь та Росію, аби і там передати Вифлеємський вогонь миру українським громадам. Така естафета на меті має одне – розповсюджувати цей вогонь у кожну домівку та до кожного, аби усі збагатилися теплом Вифлеємського вогню на різдвяні свята. Це усі новини на сьогодні. Більше інформації про життя міста та регіону дивіться уже завтра у часі місцевих новин. Окрім того, усі програми телеканалу «Алсет» не лінуйтеся шукати в соціальних мережах Фейсбук та ВКонтакті. На все добре, побачимося!